Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Ранкова молитва, хоч би якою короткою вона була, перетворює наш день. Усвідомлюючи, що Бог творить кожен день наново і висловлюючи Йому вдячність, ми готуємося прийняти Його радість і мир. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, допоможи мені поширювати Твої пахощі, куди б я не пішов. Будь ласка, наповни мою душу Твоїм духом і Твоїм життям. Стань Господом мого існування настільки, щоб усе моє життя випромінювало Твоє життя, улюблений Ісусе. Щоб кожна душа, до якої я звертаюся, відчувала Твою присутність у мені, що, дивлячись на мене, вони бачили не мене, а Тебе в мені. Господи Ісусе, залишайся мені назавжди. Так я сяятиму Твоїм сяйвом і буду світлом для інших. Навчи мене Твоєї любові, яка завжди терпелива і завжди добра, ніколи не заздрить, не пишається і не дратується. Любові, яка знаходить радість у правді, яка завжди готова прощати, вірити, довіряти і проявляти терпіння. Врешті-решт, коли все минуще зруйнується і все стане зрозумілим, дай мені бути слабким, але витривалим відображенням Твоєї досконалої любові. Амінь. Щиро дякую за те, що молилися з нами цю молитву. Нехай всемогутній і милосердний Бог благословить вас і дарує вам справжню любов. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.